Усім привіт! З вами Карлсон. При купівлі автомайстерні в нас відкривається пограбування. Одним із них ми і займемось сьогодні, а саме наліт на банк.
You want to rob a bank?
Після вибору пограбування Сесанта пояснює нам, що треба робити.
How about six of them bitches? Yeah, that's right. That's how we do. Kenny got a contract.
Перше підготовче завдання – треба вкрасти термічні заряди.
Some dude who got his ass fired from middle management.
І ось я виїхав з гаражу, все добре. А потім я, як розумна людина, забув вімкнути запис. Тому покажу вам місце, де вкрав ці заряди. І поїхав відриватися від копів. І як подобається гарному водію, звісно, врізався у стоячий причеп. А потім я просто заїхав у чийсь ганок. Відірвавшись від копів, ті, на диво, шукаючи мене, почали стріляти у поганців. Приїхавши до автомайстерні, я відразу узяв друге завдання, в якому нам потрібно було вкрасти глушилки сигналу. Доїхавши до місця, треба було просто забрати їх з багажнику. Взявши їх, мені дали 10 хвилин на те, щоб я їх розставив в банках. Затопивши на першому банку, втратив багато часу, тікаючи від копів. Приїхав до другого банку, стояв, чекав, коли пропаде розшук, і мені настільки пощастило, що коп не дійшов до мене, я нарешті встановив перший глушник, потім другий, за ним третій, і встановивши четвертий глушник, я зрозумів, що часу вже більше немає. Впав до машини і чекав провалу місії, але було її зараховано. Повернувшись, як на мою думку, з невиконаного завдання, я швидко прибіг до автомайстерні, підійшов до дошки, вибрав завдання, мені дали авто. Я швидко поїхав до першого банку. Зайшовши до нього, я нікого не вбивав, я швидко побіг до сховища з грошима. Поставивши термобомбу, я трішечки піджарив замок, забіг у сховище та швидко-швидко почав забирати усі кошти, котрі там були. Та ж сама картина відбулась і у другому банку, але я вирішив трішки побігати в ньому. Також забрав абсолютно усі гроші готівкою, котрі там були. У третьому банку нічого не змінилось, я також прожарив замок дверей. Так само швидко забрав усю готівку. Вже почав виходити з банку, як мене ждало дуже велика купа поліцейських. Не добігши до авто, я помер. Добре, що було запасне життя. Я з'явився неподалік від того місця. Мені довелось побивати усіх копів, тому що вони заважали.
Да, і багато життя в мене не було. Тому я їх всіх перебив, біг до своєї автівки, сів до неї і поїхав у четвертий банк. Під'їхавши до четвертого банку, я так само забрав усі награбовані кошти, почав стрілянину з копами, тому що вони мені заважали, та й у мене не було життя, тому довелось їх трішки прибрати, щоб дістатись до свого авто, щоб поїхати до наступного банку. Але з моїм вмінням дуже гарно стріляти це було трішки довго. Але все ж таки я сів до машини і поїхав до п'ятого банку. Приїхавши до нього, нічого не змінилось. Я прибіг до сховища з грошима, поставив термічну бомбу, відкрив собі двері, знову ж таки забрав усі гроші, перестріляв дуже багато копів, майже всіх, сів до свого авто і поїхав до останнього з банків. Приїхавши до нього, швидесенько побіг усередину, також забрав усі гроші, і вже на виході з цього банку я, не поспішаючи, щоб побачити всіх копів, прилякався копа, котрий був усередині. Це був перший коп, котрий туди зайшов. Також майже всіх перебив. Але цей коп, який був з правого боку, його куля мене ж все ж таки наздогнала. Появившись у новому місці, а так як я помер, мені довелось заново розпочинати цю місію. Я її розпочав, з'явився вже з виконаними місіями, і мені треба було лише дістатися до місця призначення та передати клієнту усі награбовані кошти. Приїхавши до місця призначення, я припаркувався, передав усі награбовані кошти цьому чоловіку, забрав долю свою і все.